26 березня в Україні відзначається День Національної гвардії. Олександрійська військова частина 2269 входить до складу Нацгвардії і має почесну назву «Гвардійська авіаційна база». Військовослужбовців з їх професійним днем привітала голова Олександрійської РВА Ольга Коріненко.
Другий рік поспіль Національна гвардія спільно з Збройними силами України виконують поставлені бойові завдання. І не тільки бойові, а, як уже зазначилось, евакуація населення, забезпечення охорони правопорядку на місцях, забезпечення фільтраційних заходів. І ми, як люди, які цивільні, які живуть відносно тихій території, щодня дякуємо кожному з вас за те, що не допустили проникнення ворога всередину України, за те, що самовіддано, мужньо і з патріотизмом виконуєте поставлені бойові завдання, за те, що женете ворога із теренів нашої України.
Військовослужбовці 5-го окремого загону спецпризначення Центрального територіального управління Нацгвардії України беруть участь у виконанні завдань із забезпечення нацбезпеки та оборони. Його представника відзначили медаллю за участь у національному спротиві. За сумлінне виконання службових обов'язків, професійну майстерність, високі показники з бойової та спецпідготовки нацгвардійців відзначили подяками міського голови.
Схиляю голову перед тими, хто повернувся в наше місто на щиті. І від усієї душі дякую вам всім, захисникам і захисницям, за те, що ви тримаєте стрій, за те, що ви тримаєте оборону України і за те, що ми маємо Олександрію, місто, в якому ми можемо зібратися і в тому числі сьогодні сказати зі святом вас, хлопці і дівчата, з Днем Національної гвардії України. Ви справжні гвардійці, ось ви справжні захисники. І я хочу побажати, щоб ми якомога швидше мали найголовніший день в житті нашої країни, в житті нашого міста. Це день нашої перемоги. Вірю в це і дякую вам за те, що ви робите все, щоб це сталося якомога більше.
Гвардійці-авіатори нашої частини разом з іншими підрозділами беруть участь у різноманітних воєнних операціях. На їх рахунках розбита ворожа техніка та командні пункти. Екіпажі вертольотів перевозять керівний склад та оперативні групи МВС та НГУ. Також авіатори транспортують вантажі, боєприпаси, евакуюють хворих та поранених.